Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Привіт-привіт усім! Метелики – повітряні невагомі створіння, звичні для багатьох із нас. Красиві чи не дуже, всі вони є живим доказом дивовижності природи. Народжуючись гусеницями, вони отримують крила і відлітають, щоб потім знову залишити потомство у вигляді гусениць. У найменшого метелика, ацетозії, розмах крил усього близько 2 мм. У найбільшої тизанії агрипіни до 28 см. Метелики, як і слони, харчуються за допомогою хобота, точніше хоботка. У метеликів немає серця. Метелики розрізняють усього три кольори – червоний, жовтий та зелений. Рецептори, які відповідають за смак, знаходяться у метеликів на лапках. У Китаї метелики вважаються символом кохання та закоханих. Сьогодні я покажу вам, як можна зробити метелика у техніці квілінг. Будемо робити аж два метелика. Перший для школярів, самий простий спосіб наповнення форми. Та другий для дошкільнят. Отож, поїхали! Беремо лист паперу і малюємо на ньому метелика. Потім вирізаємо смужку шириною 2-3 см. Цю смужку клеїмо по контуру метелика. Потім скручуємо багато різнокольорових смужок, так, щоб вони були різного діаметру. Але скручувати треба щільно-щільно. Можна приклеювати до одного кольору інший колір. Для свого метелика я взяла смужку 7 мм.
Подивіться, який гарний метелик у нас вийшов. Він такий кольоровий, яскравий, так і хоче полетіти. Давайте наберемо під цим відео 50 лайків, і ми зробимо для вас ще цікаве відео у квілінг-техніці. Тепер приступаємо до другого метелика. Беремо 4-5 кольорів папіру. Таким же методом робимо усі кольори. Сподобалися метелики? Тоді жми лайк та підпишись на наш канал, щоб не пропустити новинки. Бувай здоровий, па-па!